Місто Челябінськ, метраж 49 к. Рік реалізації 2022, кімнати 2, санузли 1, висота стель 2,9 м, дизайн. Наталія Шостак, стиліст, Анна Стрижак, фото Єлизавета Гуровська. Коротенько. Замовники придбали квартиру під здачу в оренду і запросили дизайнера Наталю Шостак, що їй оформити. Основне побажання було створити бюджетний, але в той же час цікавий інтер'єр, гармонійно вписавши в нього наявну класичну меблі. Подробиця. Планування від забудовника повністю влаштовувала замовника. Квартира для однокімнатної досить простора по функціоналу, це евродвушка. У передпокої виділили велику гардеробну, у спальні розмістили велику шафу, ліжко з тумбочками. У спальні передбачили місце під невеликий робочий стіл або дитяче ліжечко. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 187 AF 8 4 A6 4 E 5 4, 8067 C6 2 4 9 3 0. Кухонний гарнітур виготовляли на замовлення за ескізами дизайнера. У ньому є все для комфортної готування: духова шафа, варильна поверхня, витяжка, посудомийна машина і достатньо місць зберігання для кухонного начиння і продуктів. Під раковиною розмістилася система фільтрації води. У замовника був білий окремостоячий холодильник, бувалий, але у відмінному робочому стані. Думали, що з ним робити, залишати в такому вигляді було не можна. В якості експерименту я запропонувала пофарбувати його в той же колір, що і кухня. Фарбували на об'єкті, використовували емаль Тіккуріла Міранол, домовилися, якщо результат нас не влаштує, тільки тоді будемо підбирати новий. Але, як бачите, виглядає він після фарбування відмінно, розповідає дизайнер. У всій квартирі використовували інтер'єрну фарбу, у ванній кімнаті скомбінували плитку, керамограніт і вологостійку фарбу, стеля матова й натяжна, у спальній і вітальній зоні покладений вологостійкий ламінат, в іншій частині квартири на підлозі лапатірований керамограніт. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 39 C89, 453 4713 87 C2 85 A9 073 E8. Ванну кімнату вирішили не захаращувати пральною машиною, розмістивши її в гардеробній передпокої. Поставили ванну на той випадок, якщо у орендарів буде маленька дитина. У шафі над підвісним унітазом розмістили накопичувальний водонагрівач, містка тумба під раковиною з висувними ящиками для зберігання.
На заміну дорогому полотенцесушителю змонтували теплу стіну з гачками. У вбиральні при передпокої використовувалася бюджетна настінна система зберігання з можливістю підлаштувати її під себе. Полиці, вішала і кошики кріпляться на кронштейни і стійки, їх можна переставляти. Ще одне місце зберігання – великий хазяйський шафа в спальні. Бренди, представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, плитка, керама маразі, фарба, тікоріла, підлогове покриття, керамограніт, ідало гоме, ламінат, квітстеп, побутова техніка, духова шафа і посудомийна машина, Bosch, витяжка, оранжев, варильна поверхня, електролюкс, змішувачі, рогемийка, Ікеа, освітлення Мейтоні, текстиль та декор, Ікеа, Гмгоме, Зара Гоме, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама маразі, керамограніт, ідало гоме, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, керамограніт, ідало гоме, меблі для ванної, тумба Ікеа, сантехніка, унітаз, інсталяція, змішувачі, все, дроги раковина, Ікеа, акрилова ванна, акватек, накопичувальний водонагрівач, електролюкс прихожая, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, керамограніт, ідало гоме, освітлення, мейтоні спальня, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, ламінат, квітстеп, меблі, ліжко, Ікеа, лавка з ротангом, ларедоюте текстиль і декор. Ларедоюте тела гоме, картина, лимони, Тетяна Фомушкіна, освітлення, Мейтоні, Ікеа гардеробная, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, керамограніт, ідало гоме, меблі, система зберігання, Ікеа, техніка, пральна машина, освітлення Мейтоні. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.